Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас новинка. Ми стартуємо із проєктом «Німецька в картинках» до Б два, тому що я завершую підготовку Б один студентів. Ми вже пройшли практично весь, зараз на восьмому уроці з дванадцяти ми, е, уроків інтеграційного курсу, розділів, відповідно, скоро ми вже завершуємо, і ми будемо виходити на рівень Б два. Можете вже записуватись на інтеграційний курс Б два, і ми будемо з вами там повторювати спочатку усе, що проходили на Б один плюс, і заходити вже в такий хороший Б два одразу. Зараз ми з вами трошечки пограємося, подивимося на Das Deutsche Alphabet. Ну, а з чого треба починати? Ми все-все-все з вами повністю повторимо. У вас буде готовий весь плейліст, усі скріни у вас будуть в нашій групі Telegram, усі питання теж, тільки питання по суті, будь ласка, не забирайте наш час, бо ми дуже наполегливо працюємо, і до іспитів ми готуємося, і інтеграційні курси у нас інтенсивні, і супровід у нас, і зідзвони постійно. То, будь ласка, питайте, і, звісно, група вам дасть відповідь або я. Поїхали, мої хороші, ми з вами починали наш курс А один, пригадуйте, інтеграційний курс наш А один весною минулого року, мені здається, так? Німецький алфавіт ми вчили і двадцять шість літер німецького алфавіту пишуться як groß великими, так і klein малими. Ось алфавіт німецької мови, і в кінці нам пишуть, що є ще й умляути, скільки їх. Дивіться, один, два, три, три великих, Е, Е, Ю, а ще одне А, О, У з крапочками на горі маленькі, це ще три умляути, і есцетка. Так, щось там вони пишуть у нас в кінці в дужках. Ось, дивіться, вони кажуть, приміточка, що в Швейцарії такого немає. Там написано дві ески. У мене був вчора індивідуальний супровід, я теж буду такі уроки, якщо будуть дозволяти батьки, наприклад, діток або дорослі погоджуватися, виставляти теж вам на загал. І будете дивитися. У нас вчора фузболь був написаний з цими двома «С». Так, мої хороші, добре, поїхали далі. Що там згідно голосних? Бачите, звідки ми заходимо? Усі голосні з першого погляду. Є п'ять голосних, але звуків набагато більше. Ну, давайте звук. Laut. Beispiel, приклад. Ось вокалі у нас. А, як в слові Stadt. Ось Name. Дві точечки показують, давайте якось збільшую чи що. Угу. Дві крапочки показують, що звук довгий. Name, Zahl, Stadt. Der. Теж якась А, тільки вона догори дригом. Бачили таку ситуацію?
Довге reden, nehmen, Bett, keine, mit, короткі. І, Kilo, sie, ihr, надкушена О, Tochter, коротка. І Ton, Sohn, Boot, надкушена У, Mutter. І suchen, Stuhl. Англійці, правда, у нас схожі з вами теж таке є. Merken Sie sich dieses phonetische Zeichen. Так, ми звернули увагу на подовження довгої голосний. Умляути, скільки їх в німецькій? Один, два, три, чотири, п'ять засвідчують. Окей, а ну глянемо. Können, О умляут, Mädchen, А умляут, Zählen, А умляут, Töne, Könne, Töne, Söhne. Fünf, sympathisch, пам'ятаєте, умляута немає, але читається як Ü, і müde, Stühle, Typ. Ось така ситуація. Це не дифтонги, ой, боже, дифтонгів, не умляутів п'ять, тому що умляутів один, два і три. Просто звуки, які вони позначають, вони ж казали, звуків набагато більше. Так, дифтонги. один, два, один, два, один, два. Два звуки. Brei, Ei, Mai. Au, Frau, Ой, Freund, Bräutigam. Тобто буквосполучення Е, У, І, А, умляут, У дають ось цей ой. Es bedeutet, diese Vokal soll lang gesprochen werden. Бачите, пружинку розтягують і кажуть, дуже важливо, цю головну треба вимовляти довго, тягне пружинку для нас. Alle Konsonanten in der Übersicht. Одномоментно дивимося на всі приголосні. У нас дві шпальти їх. Ну, поїхали. Готові? Гайда. Б. Баль. Х. Ich. Бачите, такий кут кусочок, ніби там. Ich. Farbig. Ще є lachen. Вони вимовляються по-різному. Хі і х. Danke. Fünf. Vier. Geben. Haus. Ja. Garage. Kind. Chor. Zug. Text. Sechs. Links. Sonntags. Кв. Кваль. Лі. Liebe. Так, внизу нема нічого, нема. Поїхали далі. Та те самісіньке, бачите, приголосні і їх з'єднання. Угу. М, Maus, Н, nein, Н, носовий слоник, вниз дуєм, лан, П, па, діб, Пф, Pflanzen, Р, warum, С, Haus, groß, Це з така, це це літера, але це з, тому що з є, бачите? Ось така штучка, це ши. Schon stehen. Т. Tisch statt rund. Z. Zeit setzen, rechts, Nation. Чи, оце чи, Deutsch і в, во. Ось така у нас ситуація. Що тут у нас? Рот якийсь намальований. Чекайте, мої хороші, зараз ми з вами подивимося. Що це за рот? Im Deutschen werden die meisten Wörter so geschrieben, wie sie gesprochen werden. Це успіх. У німецькій мові більшість слів пишеться так, як вони вимовляються. Мгм. Aber leider kann man nicht immer eindeutig von der Aussprache auf das Schreiben und umgekehrt schließen. Але, на жаль, не завжди можна зробити чіткі висновки від вимови до написання і навпаки. Ну так в будь-якій мові. Тому є професія фонетиста, який допомагає розібратися з цими звуками. Фонетику ми вивчаємо на першому курсі першою. Щоб зайти в граматику, треба спочатку розібратися зі звуками. Ось у мене дипломна робота, вона теж була по звукам, теж дуже цікаво. Тіп, порада. Якщо ви не впевнені в орфографії, тобто в написанні, вам обов'язково слід звернутися до німецького орфографічного словника. Ну, і вони пропонують свій Понс, компактний словничок, німецька як іноземна. Чудово, от дивіться, яка краса. Schule ist doof. Ось такі ситуації. Добре. Що там по артиклям? Які артиклі є в німецькій, який, коли ми використовуємо і на що ми маємо звернути увагу з вами. Угу. Зараз побачимо. Хлопчик, der ein, дівчинка, die eine і манюська, das ein. В німецькій im Deutschen є скільки артиклів, мої хороші? Два. Bestimmte означений і unbestimmte Artikel. Артикль стоїть перед іменником. Sie haben die Funktion eines Begleiters. І вони мають функцію компаньйона. Компаньйонів ми вчили на рівні бе один плюс. Артикль, Negationsartikel і keine Artikel. Жодна з мене виходить україно-німецька щойно. Negationsartikel і keine Artikel. Заперечний артикль може бути і жодного артиклю. О, собака може бути цей собака або якийсь.
Поїхали далі. Означений артикль описує щось конкретне або вже відоме. Однина, множина, чоловічий, середній, жіночий і всі в кучі. Номінатив хто? Der, das, die, множина die. Люблю кого що? Акузатив den, das, die, die. Даю кому датив dem, der, den. І чий генітив des, der, der. Тато чоловік der, дитя das Kind, воно середній рід, мама, die Mutter, жіночий і вони, множина, батьки. Стосовно артиклів тепер ми будемо проходитися. Злиття прийменників з означеним артиклем. Означені артиклі dem, das і der поєднуються в одне слово з деякими прийменниками. An, in, von плюс dem получається am, im, vom. Bei, zu плюс dem получається beim, zu. An, auf, in плюс das получається ans, aufs, ins. Zu плюс der получається zur. Ще раз. Dem, das, dem, das, der зливаються. Ось який, який мозок, гляньте, класно. Коли ми вчимо німецьку, у нас такий мозок. Це допоможе вам краще запам'ятати правила. Не означений артикль означає щось Neues, новеньке, або щось allgemeines, загальне. Однина, множина. Хлопці ein, нойтраль середній ein, дівчатка eine, в плюралі нема нічого. Акузатив люблю кого що, хлопців einen, середній рід ein, такий лишається, звісно, дівчаток eine. Даю кому einem, einer, хлопці і середній рід однаковий артикль, дівчатка окремо, і генетив чий eines, маскулін нойтраль і фемінін eine. Toll, im Plural gibt es keinen unbestimmten Artikel. Класно, в множині неозначеного артикля нема. Es gibt einen Hund. Es gibt. Тут є собачка. Чому einen Hund? Це ж має бути номінатив, але ж ні, geben притягує до себе іменник в акузативі.
Поїхали. Der Negationsartikel. Із цим артиклем ви можете щось заперечити. Maskulin, kein, Neutral такий самий, і feminin keine, і keine в плюралі. Хто? Kein, kein, keine, keine. Акузатив. Люблю кого що? Keinen, хлопці, kein середній, keine дівчатка, keine множина. Кому датів keinem і maskulin, і Neutral, feminin keiner, Plural keinen. Генітив keines, maskulin і Neutral, і плюраль keine. Але пишуть нам оцей keines в однині закінчення неозначеного та заперечного артиклів однакові. Тепер стосовно keine пишуть. Im Unterschied, на відміну від ein, kein має форму множини. Es gibt keinen Hund. Тут є жодний собачка, жодного, якщо точніше, я. Заперечення з kein і nicht. Яка між ними різниця? Що ми з вами вивчали, мої хороші? Поїхали. Kein стоїть як артикль перед іменниками. Anstelle eines unbestimmten Artikels або ohne Artikel, замість неозначеного артикля або без артиклів. А nicht стоїть перед іменниками з означеними артиклями. Дивимося. Er trägt keine Hose. На ньому немає штанів. Він носить жодні штани. Keine Hose. І він носить не блакитні, а рожеві е, шкарпетки. Nicht плюс die. Артиклі у поєднанні з sein і werden ми будемо розглядати вже, мої хороші, завтра. І ось так я вас доведу до B два, щоб у вас не було дірок. Тому що рівень B один з переходом на B два досить таки веселий. Все, мої хороші, заходьте до нас на інтеграційні курси, дуже прикольні, як бачите, я доповнюю їх дуже круто. І ми з вами побачимось обов'язково на повторенні всього, чого ми з вами вчили, обов'язково завтра. Ну і, відповідно, сьогодні ще будуть уроки в інтеграційних курсах, і, відповідно, ще один буде урок вам на загал для B один, який у нас досі продовжується. Саме хороші, вибирайте курс, який вам підходить, і вчіться з нами на совість.